Слава Україні, товариство! Юрко Сухинюк, сьогодні 10 червня 2022 року. Якщо ви добре пам'ятаєте, декілька днів тому я вам показував, що зацвів виноград, дикий виноград амурський сорт, зацвів він. Ось я його вам показую. Він іще цвіте, він іще не перецвів повністю. Бачите, ось гронка, вже появились бубки. Ось. І я вам казав, що по ньому я буду дивитися, чи не цвіте інший. Бачите, я вгадав. Тоді, коли я казав, що він зацвів, що вже потрібно кропити бігом інші виногради, які. А, який запах, друзі. Бачите, цвіте платовський ось. Ось, бачите, які коронки над кружечками цими. А от он що робиться. Ось подивіться, яка краса. Бачите, як цвіте. Все цвіте. І он там все цвіте, якщо вам видно. Бачите, як воно видно. Там все дуже гарно цвіте. Зацвів, бачите, ми встигли покропити. Я особисто встиг. Покропив виногради, з котрих роблять вино вчасно. І для чого це відео? Чому я це все показую? А тому, друзі, що потрібно вже починати кропити столові сорти винограду. Показую, яка стадія грон. Бачите, ось вам грона. Це є мускат Блау. Теж мускат Блау грона. Ще нічого не цвіте. Ось вам Юпітер, кишмиш Юпітер. Бачите, все нічого не цвіте. Ось грона гарненька. Бачите? Ось нічого не цвіте. Тому потрібно вже кропити, обробляти від хвороб. От які ще гарні грона кишмиш Велес. От дивіться, які великі суцвіття. Кишмиш Велес. Так. І так, друзі, я зараз іду показую пачки, які в мене є, як і чим ми будемо обробляти перед цвітінням. Це дуже важлива обробка перед цвітінням, дуже. Тому що здоров'я виноградника вашого залежить саме зараз. Якщо ви його обробите, аби він гарно перецвів, без болячок. Ось мускат Блау, бачите, яке гарне суцвіття. І буде у вас все добре. Так що от, рошфор вам. От, грона преображення сорту.
Ось. Чималке гроно буде майбутнє Black Grand. Бо дехто казав, що дрібні дуже грона маленькі. Бачите, які великі. Ось. Так що йду я, достаю, показую, чим кропити потрібно виноград. І так, друзі, дивимося. Фалькон. Я думаю, що видно. Фалькон. 5 мл на 10 літрів води. Немає фалькону, шукайте топаз. В таких от пачечках топаз. Топаз теж, по-моєму, так само. 5 мл. Ні. Топаз 6 мл. 6. Топаз чуть більше треба додати. Це від оїдіуму. На лозі будуть, друзі, на лозі плями. На листі плями то є хвороба мілдью. Мілдью ми застосовуємо Пергадо або Ридоміл Голд чи щось інше. Я буду застосовувати Пергадо. Друзі, хто не знає, як виглядає Ридоміл Голд, ось як виглядає, бачите? Ось так виглядає Ридоміл Голд. У мене він теж є, але я буду застосовувати Пергадо. Пергадо ще кращий. Ну, кого немає цих двох, шукайте якісь інші, які будуть боротися з мілдью та оїдіумом. Так що ця обробка дуже важлива. Не прогавте, будь ласка, її. Я мисне для вас знімаю це відео, аби ви не забули. Тому що я не забув, я буду то робити. Чому я буду робити сьогодні, а не завтра, не післязавтра? Завтра грозові дощі передали. І, можливо, будуть вони, можливо, ні. Я можу прогавити. Після неділі Трійця, зелені свята. Це 3 дні. Неділя, понеділок, вівторок. 3 дні вже не буду обробляти винограду. Це ще затягнеться час, період до цвітіння ближче буде цих столових сортів. Так що вже потрібно, товариство, не проспати, не прогавити, не так, як всі люди кажуть. Я кроплю виноград. Коли ви кропите? Ну, я кроплю виноград, я кропила, і в мене сіра гниль, там все, ну, негаразди різні на винограді. Тому я раджу вчасно це все робити, не тоді, коли хочеться вам, мені, а тоді, коли винограду це потрібно зробити. А це потрібно по п'ятому зеленому листку перший раз. А зараз за тиждень до цвітіння. Так що, друзі, щоб наш виноград був такий, як потрібно, здоровий, гарний, кропіть, не забувайте, нехай вам всім щастить і гарних всім врожаїв. Ну і на зелене свято, щоб ви файно відпочили. Нехай всім щастить.